Увага, увага! Пропоную вашій увазі телепередачу «Спортивний квартал». Зараз за кулісами на виступ готуються незвичайні гості, джентльмени. Запорукою свого театрального успіху вони вважають здоровий спосіб життя. А ось і вони. Вітаю! Скажіть, будь ласка, чому ви прийшли на нашу телепередачу?
Бо ми цінуємо здоров'я і в ньому вбачаємо сенс життя.
А життя – це шанс. Лови його.
Життя – це краса, милуйся нею.
Життя – це здоров'я, бережи його.
Життя – це радість, насолоджуйся нею.
Життя – це любов, пишайся нею.
Життя – це щастя, заслужи його. Життя – це скарб, цінуй його.
Ось наші основні правила здорового життя.
Запрошую вас до виступу.
If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Different types who wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat, perfect fits. Putting on the Ritz. Dress up like a million dollar trooper. Trying hard to look like Gary Cooper. Come, let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in their mitts. Putting on the Ritz. Have you seen the well-to-do up and down Park Avenue, on that famous thoroughfare with their noses in the air? High hats and arrow collars, white spats and lots of dollars, spending every dime for a wonderful time. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Different types who wear a day coat, pants with stripes and cutaway coat.
Дякую за виступ та ваш вибір здорового способу життя.
Dress up like a million dollar
А нам час перерватися на рекламу.
Варись, варись, кашка, варися веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались.
Ми вам хочемо розказати, як здоров'я добре мати. Треба овочі вживати, молоко і чай з м'яти.
Харчування повинно бути повноцінним, різноманітним, вітамінним. Жири вживати лише рослинні, каші смачні та поживні.
Концентрати не купуйте, краще фруктами ласуйте. Вони продовжують життя, це наше власне відкриття.
Продовжуємо нашу телепередачу. Сьогодні у нас у гостях агітбригада Гориславського навчально-виховного комплексу "ГориСлава". Зустрічаємо!
Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре, бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая, если же пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая, если же пока еще гимнастика.
Доброго дня, дорогі телеглядачі! Ми раді завітати до вас на ефір, адже нам є що вам сказати.
Ми агітбригада Гориславського навчально-виховного комплексу
"ГориСлава"!
Девіз нашого життя.
Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається.
Ми молоді, талановиті та загартовані.
Ми за здоров'я, ми за щастя.
Ми проти болю і нещастя.
За дитинство, за юність, за радість нашого життя. Ми пропагуємо здоровий спосіб життя.
Твоє життя яскраве кожну мить, та чому ми не цінуємо його? Ми допоможемо змінити цілий світ, тож будемо здорові тут усі. Світ дивовижний ми збережем, знаєм, чого прагнемо. Але поки дойдем до мети, будем здорові усі. Година, час незупинний, люди, згадайте, Як добре нам жити, як же нам рили шкідливі звички, ми маємо жити в здоровому світі. Завжди посміхайтесь, займайтесь спортом, багато купатись і бути здоровим, робити розминку, а також зарядку. Ми будемо здорові, і все буде кльово, все буде кльово.
Вітаю вас в прямому ефірі телепередачі «Спортивний квартал». Ви агітбригада «Молодь обирає здоров'я». Чому ви обираєте здоров'я? Хіба це модно?
Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям. Це сонце, що гріє ласкаво й привітно.
Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих.
Це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть. Бери це з собою, мій друже, у путь. Здоров'я людини – найбільше багатство. Його неможливо купити ні за що. І знай, любий друже, у цьому житті чи бути здоровим, вирішуєш ти.
Я зрозумів, здоровий спосіб життя зараз дуже актуальний. Я буду дотримуватися вашої позиції. Сподіваюся, що наші телеглядачі теж мене підтримають. Правда? Ви за здоров'я? Ви за спорт? А чи ви за здорове харчування? А ви?
Ми за здоров'я, ми за спорт, ми за життя.
Сподіваюся, що ваша агітбригада привернула увагу сучасної молоді.
Вас наша команда не підведе, бо в ногу зі спортом завжди йде.
Отож не вагайся, крокуй разом з нами, йди спортивними стежками.
Промінь сонця золотавий, голос пісні солов'я, будить вранці всіх до справи, прокидається земля. Тож берись і ти до діла, марно часу ти не гай, загартовуй дух і тіло, про здоров'я друже дбай, загартовуй дух і тіло, про здоров'я друже дбай. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.